Що таке ендодонтія і для чого вона? В цьому короткому відео постараюсь розказати вам базові поняття про цей напрямок стоматології. Ендодонтія – це наука про будову, захворювання та методи лікування кореневих каналів, спрямованих на усунення інфекцій всередині коренево-канальної системи. Якщо ви відчуваєте біль у зубі при накушуванні, самовільні болі або болі на термічний подразник перед ортопедичним та ортодонтичним лікуванням для діагностики кореневої системи зубів. В ідеалі це комп'ютерна томографія верхньої та нижньої щелеп, але також нам допомагає прицільна візіографія під час огляду. Лікування відбувається після повноцінної діагностики ураженого зуба з використанням операційного мікроскопа, яке може зайняти один або декілька візитів, в залежності від кількості і складності кореневих каналів. Зазвичай це одна-дві години. Переважно це легкий дискомфорт два-три дні після пломбування кореневих каналів, який не потребує прийому знеболюючих засобів. Буду радий вас бачити в Dental Knysh на діагностиці коренево-канальної системи ваших зубів.